Да. Ну, на відміну від дві тисячі дванадцятого року, сьогодні трошки спокійніше, да?
Набагато.
На, набагато спокійніше. Я не хочу вам розказати, що було у дві тисячі дванадцятому році.
Та ми бачили.
Да, ви бачили. Але саме головне, ми, ви бачите сьогодні результати. Ви бачите сьогодні результати, тому що тоді було декілька представників від, від політичних партій, опозиційних, і все рівно я в той, в той момент виграв. Сьогодні ситуація розділилась, було два кандидати, я як самовисуванець і, ну, реально були два.
Що ну два? сімдесят кандидатів.
Якщо ми подивимось по результатам голосування, то було два.
Ну да.
Але я, ми сьогодні виграли з вами, і я вважаю, що виграли кияни.
Да, точно, точно.
Насправді. Не політики, а кияни.
Точно.
А ми з вами кияни, тому я думаю, що це наша з вами спільна перемога. Я вам дякую. Дорахувати все, я вам, я вам чесно можу сказати, що я буду працювати на Київ, на киян і на нашу країну. Я вам дякую ще раз. Всього до побачення.
Як ви себе відчуваєте, от як переможець?
Я... Ви,
Відчуття переможця.
ви знаєте, я можу сказати так, що за останні три роки, ну, прийшлось багато чого пройти. У десятому році сьогоднішня влада порушила кримінальні справи. Тільки за одного того, що я для себе прийняв рішення, що я буду безпартійний йти на мера. Саме цікаво, що через два роки опозиція мене теж об'явила ворогом. Чому? Тому що я теж не отримав партійний квиток. Я завжди на всіх зустрічах з людьми задаю одне запитання. Коли мене задають, коли мені задають запитання, з якою фракцією буду співпрацювати, я задаю запитання, а хто з вас член партії? На всіх зустрічах, які я провів, це десятки тисяч людей, ніхто не підняв руку і не сказав, що він член партії. У мене точка зору, знаєте, яка? Що е, партії в країні об'явили війну своєму народу. І вони між собою міняються владою,
В крайній мірі не розуміють свій народ.
міняються повноваженнями, а людей просто дурять. Я дуже би хотів, щоб врешті-решт у нас декларація, що е, влада належить народу, вона почала хоч частково належати народу. Я не ідеаліст, я розумію, що ідеальних чи варіантів не буває, але я вірю, що оптимальні варіанти можуть бути. Я вірю, що країна наша буде, може бути процвітаючою. Я вам для прикладу привожу Польщу. дев'яносто перший рік Польща набагато гірше жила, чим ми з вами. Набагато гірше. Сьогодні Польща живе набагато краще. Але причиною цьому є, що там до влади і в політику обирали професійних і відповідальних людей. Не демагогів і популістів, не людей, які декларують, що в них дві вищих освіти, а потім у них дипломів нема. Не людей, які, яким тридцять років вони ніде не працювали, не людей, які обливають брудом. Ви від мене ніколи не чули за час виборчої кампанії, щоб я когось облив брудом, щоб я щось про когось погане сказав.
Або пам'ять не дозволяє.
Да? Моя передвиборча кампанія будувалася на тому, що зробив я в своєму житті і що я хочу зробити для свого міста, для своєї країни.
А коли передвиборча кампанія будується на тому, щоб когось облити брудом, щоб взяти штурмом державну установу, щоб звалити пам'ятник, знаєте, людина, яка вміє знищувати, вона сто відсотків не вміє будувати. Це моя чітка позиція. Я думаю, що кияни і опозиційним політикам, і демагогам від політики показали, що врешті-решт здоровий глузд прийшов в країну. Да? І це наша спільна з вами перемога. Повірте мені, я це, я це дуже ціню, я буду відпрацьовувати вашу довіру. Дякую вам, всього кращого.
А на мера ви йдете?
І, а я сказав, ви знаєте, в десятому році моя проблема була в тому, що я в десятому році заявив, що я хочу йти на мера міста Києва, але я не вступив ні в одну політичну силу. Напевно, чекали, що я зламаюсь, чи напевно чекали, що я здамся. Я не зламався і я не здався. Я у всі, всій цій боротьбі, яка була три роки, переміг. І сьогодні оця перемога, яка є, вона мене надихає. Я можу сказати, що я і моя команда і підемо і в Київську міську раду, і на мера міста Києва зробимо все, щоб врешті-решт кияна, киянам в місті Києві належала влада. Тому що вона з дві тисячі шостого року в місті Києві киянам не належить. То у нас прийшли космічна команда, потім донецька команда, а тепер сюди рваться галицька команда чи західна команда, які вважають, що вони навчать нас, як жити, як добре працювати. Хоча в своєму житті собачої будки не збудували, в своєму житті нічого не зробили. Я вам дякую, всього добре.
Віктор Петрович, Левченко привітав вас з перемогою?
Скажите, пожалуйста.
Та я вас прошу.
Віктор Петрович, і я як кандидат Гордієнко при- привітаю вас з перемогою.
Хай, хай. Я вам дякую.
Виктор Петрович,
Да, дякую. Да, спасибо. Да, дякую.
э, как вы прокомментируете то, что оппозиция сказала, что провладный кандидат э, выиграл?
Ви знаєте, якщо, якщо сьогодні е, я провладний кандидат, а опозиції належить, а, а опозицію підтримує приблизно дев'яносто відсотків населення, тоді виникає запитання, а чи опозиція відповідає вимогам населення? Ну розумієте, да? Ну, сього, на сьогоднішній день в місті Києві владу підтримує приблизно десять відсотків, а дев'яносто відсотків підтримує що? Опозицію. Якщо я перемагаю опозиційного кандидата, то, напевно, проблеми в опозиції, чи на тих кандидатів вони ставлять, і чи тих кандидатів підтримують. <coughs> Моя точка зору на сьогоднішній день така, що політичні сили, вони бояться самодостатніх і принципових людей. Вони не хочуть, щоб принципові, нормальні люди, професійні, відповідальні, прийшли в партії. Чому? Тому що є не лідер, а вожак, якого повинні обслуговувати чи якого повинні фінансувати. От я можу вам задати одне запитання. Чи можете ви мені назвати, наприклад, десять політиків з партії «Свобода»?
Ну,
Ну, ми їх всіх бачили сьогодні.
Ні. А прізвище ви не назвете.
э, не, назовем, дело,
Дивіться,
Називаємо.
назовем, дело не в этом.
я, я... Але де... Ні.
По скандалам ми їх всіх знаємо.
Дивіться, десять ви не назвете. Про що це говорить? Політична, політична сила національного рівня не може знайти десять людей, про, про які би знали люди в країні.
Бо їх нема.
Аналогічно візьміть комуністів, аналогічно візьміть ще інші політичні сили.
Так, п'ять.
І ви побачите, що є проблеми. В цих політичних сил є проблеми. Вони не можуть в своїх рядах навіть мати десять політиків національного рівня. Кого вони собі беруть? Вони беруть обслуговуючий персонал, вони не беруть політиків, вони не беруть, не беруть професіоналів, вони не беруть відповідальних людей. Вони бояться. Чому? Є політик. Ну, чому у нас в країні реально немає демократії? Формально є, а реально нема. Тому що немає внутрішньопартійної демократії. Тому що всі політики чого бояться?
Конкуренція.
Конкуренції внутрішньої. Поки в партіях не буде внутрішньопартійної конкуренції, в країні не буде демократії. Оце я можу сказати.
И еще вопрос, скажите, пожалуйста, э, вы, наверное, знаете, что один из, канди- э, один из депутатов Верховного Совета на избирательном участке сбил э, работника э,
Да.
Мохнач.
это самое.
Или как его?
Как вы сможете отреагировать на это и дать этому правовую оценку?
Ви знаєте, я, я можу сказати вам одне. Коли е, в такій країні, як Австрія, така політична сила отримала перемогу, і її е, член партії став прем'єр-міністром, то відносно Австрії, да, прийняв, Євросоюз прийняв рішення і заблокувати кордони, і заблокувати візи, і стало питання про те, щоб виключити Австрію з Євросоюзу. Тому мова навіть йде не про те, що хтось когось побив. Мова йде про те, що таку політичну силу, ну, ми декларуємо, що ми хочемо в Європу. Хоча це питання треба вирішувати на референдумі, а не вирішувати, це вирішував президент чи прем'єр. Це перше. А друге, як ми прийдемо в Європу, коли там кажуть, ми таку політичну силу не сприймаємо, ми таким політикам з цієї політичної сили руку не подамо, і ми з ними не готові співпрацювати. А те, що ці роблять, знаєте, ну, є, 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 є таке выражение, да? Это не преступление, да? Это хуже, это ошибка. Так от, оці політики від партії «Свобода», це не злочинці, це, знаєте, так,
Я как кандидат хочу вас
Пане Вікторе,
якесь виключення.
поздравить.
Да.
можна вас поздравити з тяжкою, але чесною перемогою.
Віктор Петрович.
Дякую.
Как кандидат хочу поздравить вас.
Віктор Петрович, а яке ва- ваше бачення перспектив Майдану все-таки, от з вашої точки зору?
Майдану, Майдан, ну, дивіться, Майдан треба теж поділити на дві частини. Коли на Майдан виходять люди, які протестують проти того, що робить влада. Ну, давайте чесно скажемо, да, як люди, які живемо в цій країні, нам не подобається, коли молодих людей в чотири години ранку б'ють на площі. Якщо ви хочете їх вивести з площі, будь, ран, будь ласка, робіть це вдень, а не як злочинці вночі. Виведіть, можна застосувати силу, але це можна зробити Красиво. І не бити, і так далі. А коли ви чотири ранку робите, це викликає у людей нормальних, це викликає протест. І в мене, як батька, якби мого сина побили, що б я робив? Мені б хотілося б відповісти, ну яке ви маєте право це робити? Так? Але є ж друга частина Майдану. От я зараз прийшов до вас. Прийшли.
Напалили костры, нагадили.
Кро, е, дров напалили, бочок наставили, ящиків накидали, е, вогонь розвели і поїхали, як свині.
І уїхав. Да.
Це що, вони люблять наше місто? Чи це вони хочуть щось зробити? В більшості своїй вони для нашого з вами міста ні дерево не посадили, ні лавочку не поставили, ні, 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 ні дитячий майданчик, нічого не зробили. Вони сюди прийшли і розказують нам, як треба нам жити. Да? Да, как говорят, да, не надо нас учить, помогите материально. Да, извините меня, да?
Но мы не огорчились, когда они уехали. Честно говоря, нам работа стала гораздо спокойнее.
Мы тоже, мы тоже, мы тоже, но я хочу вам сказать, чтобы вы понимали, что здесь происходило год назад, да? Год назад. Когда они завалили в восемь часов вечера сюда, штурмом взяли, вот это все было, это все было забито, да?
По телевизору бачили.
И газ, да, вы посмотрите на, э, на кадры, да, когда газ появляется, а, они все быстренько что? Марлевые повязки, да, масочки и так далее. Ну, на самом деле, негодяи, негодяи, которые могут... Вот вы рассказали, что побили, да? Поверьте мне, бабушек били. Бабушек, которые ходили, бабушек, которые ходили, агитировали за меня, они били, потому что они за меня. Ну, у них негодяи руки не подсыхали, что они били э, пожилых людей, да? Угрожали детям, угрожали родителям, угрожали членам комиссии, угрожали их детям, угрожали моей семье. Я вам такой пример расскажу. Были возбуждены уголовные дела. Я судился. Три года я судился. Тимошенко, это, оказывается, политическое преследование. Да? Луценко политическое преследование. А я, оказывается, потому что не получил партийного билета, что? Вот я иду на суд. Они вот так выстраиваются. И я иду, они их снимают и бьют меня по ногам. Ну, чтобы меня спровоцировать. Ну, просто мелкие негодяи. Вот просто мелкие негодяи. И я очень доволен, что киевляне дали им по мозгам. Извините за выражение такое, да? Я очень доволен. Они им показали их место, да? Какими бы они флагами не прикрывались, какими бы лозунгами не прикрывались, что бы они ни рассказывали, киевляне им указали место. И я считаю, что это, это не моя победа. Это победа здравого смысла, это победа города Киева. В конечном итоге в политику должны приходить люди, которые хоть что-то, да, делают, хоть что-то выполняют. Да? Приходят демагоги, которые ничего в своей жизни не сделали и никогда не сделают. Спасибо вам за поддержку. Всего хорошего. Спасибо.